Я стояла, ззаді стояла і плаче і каже, позвонила невістка, до нас летить е, тут, е, шахед, каже, ви ховайтеся. І чуємо вже все, ну і все. І нас усіх там, та- там, ну повірите, ну а, там половина людини немає, там, там страх, я, а мене ото кинуло отак. І почали штани горіти. От. І я не по на ноги не стану нічого, дивлюся, люди всі лежать.
Это с Яровой мужчина. Голова, плечо, ну там рука.
Про стан поранених розповідає медичний директор однієї з лікарень Донеччини.
Загинула, була доставлена в тяжкому стані. Операція не, не встигли оперувати, тобто інтубація, стабілізація, і вона померла. Важкі операції з іншим хворим зроблені, вони стабільні, важких чотири хворих, із семеро середньої важкості. Трьох хворих плануємо на перевод до більш на третього рівня надання допомоги.
В Яровій наразі залишається жити близько п'яти сотень людей, розповідає начальник Лиманської військової адміністрації.
Стався обстріл. Загинуло двадцять чотири людини, дев'ятнадцять поранено. Е, вже всі тіла загиблі з місця події вивезені, поранені доставлені до лікарень. Е, на сьогоднішній день е, громада постійно знаходиться під обстрілами. Це обстріли е, як каби, фаби, еф пі ві-дрони, на оптоволокні, молнії, всі види, види озброєння, які існують у ворога, вони всі летять сьогодні вздовж лінії фронту, де знаходиться Лиманська територіальна громада.
На місці обстрілу працювали поліцейські екіпажі та слідчо-оперативні групи. Вони проводили пошук тіл та ідентифікацію загиблих. Станом на двадцять перше вдалося встановити особи двадцяти загиблих, серед них п'ятнадцять жінок і дев'ять чоловіків.
Слідчі та криміналісти працюють на місці, проводять відібрання зразків для подальшого проведення експертиз.
Нагадаємо, дев'ятого вересня близько одинадцятої дня росіяни вдарили авіабомбою по центру Ярової в той момент, коли людям видавали пенсію працівники Укрпошти. Більшість загиблих – пенсіонери, додав Журавльов. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.